Думали, думали і от придумали. Скоро 60 днів на оновлення даних вони закінчуються. А як же, вибачте, взяти всіх за сраку? Так? Будемо казати правду в очі. Бо багато хто не збирається оновлювати дані. Так от, що вирішили? Через місяць почнуть чоловікам, так званим ухилянтам, розсилати повістки поштою. Поштова розсилка почне діяти з 16 липня. Навіть якщо військовозобов'язаний особисто не отримує повістку, вона буде вважатись виданою йому. Про це розповів в ефірі одного з телеканалів представник Міноборони України Дмитро Лазуткін. Ну, тут хочу додати, що не все буде так просто, розумієте, не все, якщо було б так все просто. Суди, ще раз, вже тисячу раз сказала і ще раз повторю, суди будуть просто завалені, завалені заявами, розумієте? Всі будуть оскаржувати, люди не будуть мовчати. Так от, що ж каже Дмитро Лазуткін? До середини липня у військовозобов'язаних є час, щоб відвідати ТЦК і оновити там свої дані добровільно. Для цього їм дається 60 днів, відлік яких стартував з 18-го, і от до 16 липня є час. Потім почнуть розсилати всім повістки, всім абсолютно. При цьому їх будуть надсилати рекомендованим листом. Повістка буде вважатись врученою, якщо військовозобов'язаний розписався в отриманні рекомендованого листа. Однак вона буде вважатись врученою не тільки в цьому випадку, а й в тих випадках, якщо він особисто цього листа не отримає і ніде не розпишеться в його отриманні. Якщо чоловіка не було на місці і лист з повісткою повернувся, то автоматично проти нього порушують позов про адміністративне правопорушення. Покарання за такою адміністративною статтею – штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Зараз ми ще поговоримо про штрафи. Знаєте, дуже хочеться розвінчати ці міфи про те, що в людей все позабирають. Зараз поговоримо про це. Хочу ще декілька слів про те, що от як все це буде відбуватись. Дивіться, я вже робила про це програму, дуже розширену програму про те, як з цим всім боротись, так? І є дуже-дуже багато різних моментів. Я десь з місяць, може, робила цей випуск. Будь ласка, кому цікаво, знайдіть, подивіться. Там прям все-все, я всі нормативні моменти, все-все-все абсолютно пояснила, як все це буде відбуватися. Розумієте, якщо б все було так просто, от якщо б все було так просто, як от розказує той же Дмитро Лазуткін, ну, тоді б просто можна було б сказати, що в нас не існує взагалі судової системи. Але ж вона в нас є, і вона в нас працює.
Там вже погано добре працює, це вже четверте питання, але вона в нас є. І просто так, що людина не отримала повістки нічого, її вже там і ухилянт вже, і штрафів повно, ще й якщо не заплатила про штраф людина, бо не знала про це, ще й там квартиру відберуть, розумієте? Це вже йде просто таке нагнітання, що просто вже давлять, розумієте, вже давлять просто давлять. Як я от казала в одному з випусків, що от зараз ми бачимо, що от є ж ще час, так? Оці 60 днів, вони ще ж не закінчилися. Є ж час про те, щоб люди могли піти, обновити дані і так далі. Тобто, ну, чого зараз представники ТЦК, чого вони зараз чатують всюди по вулицям, чого операція «Бус» продовжується і так далі. Бо людям же ж дали можливість 60 днів, так, обновити дані. Чого цей кошмар продовжується, так, зараз? Бо представники ТЦК, логічно, вони б мали зараз бути де? В ТЦК, бо і так не вистачає людей, але вони бігають по вулицям, ловлять чоловіків. Я думаю, що це все робиться з тим, щоб якомога більше роздати повісток людям, щоб потім, коли сплинуть ці 60 днів, от, щоб потім автоматично просто об'явити людей в розшук. От і все. Розумієте? Тоді, з їх точки зору, все це буде швидше і так далі, повістки, штрафи і так далі. А ще з урахуванням того, що якщо взяти той момент, що оці кожні 90 днів президент продовжує військовий стан, то оці кожні 90 днів можна буде людині заново присилати штраф, розумієте? Тобто там стільки різних моментів і добре, скажу вам так, добре, що все це вони понаприймали, але не знають, як це втілити в життя. І оці неточності дають людям можливість захистити себе, розумієте? Так от, тепер щодо штрафу. Дуже багато зараз лякають людей, що повідбирають там квартири, майно. Я спішу вас заспокоїти, але давайте по порядку. Військовозобов'язаного чоловіка, який впродовж 60 днів не оновив свої військово-облікові дані в ТЦК, можуть притягнути до адміністративної відповідальності за статтею 210 КУпАП, тобто порушення правил військового обліку. Відповідно до цієї статті, адмінпорушник має сплатити штраф від 17 до 20,5 тисяч гривень. Що буде в разі несплати? От якщо людина не сплатить, там, можливо, людина не знала взагалі про те, що вже є штраф, чи просто не хоче платити. Дивіться, <clears throat> якщо людина не сплатить штраф, ТЦК має право звернутися в суд, і щодо людини відкриють виконавче провадження. Звичайно, я думаю, що більшість буде на користь ТЦК. Але це тільки, якщо людина не буде боротися. Якщо людина буде відстоювати свої права, думаю, що є всі шанси виграти. Отож, до роботи береться. Приміром, все так сталося, так?
і рішення ухвалили на користь ТЦК. До роботи береться судовий виконавець. Беремо найгірший випадок, так? Несплачений штраф стягується з боржника примусово. В першу чергу роблять запит в банківські установи, щоб з'ясувати, чи має ухилянт, вибачте, що так називаю, але ну, вже так, знаєте, вже так особисто я вважаю, що людину не можна просто так назвати ухилянтом, бо це має тільки бути рішення суду. Але, приміром, так званий ухилянт, приміром, в першу чергу роблять запит в банківські установи для того, щоб з'ясувати, чи є в людини взагалі гроші, якісь карткові рахунки. Якщо є банківський рахунок, то стягнення здійснюється з банківського рахунку. Якщо ж рахунків немає, або вони порожні, в цьому випадку роблять стягнення за рахунок арешту і продажу майна боржника. Починають з рухомого майна. Але якщо в нього відсутнє і рухоме майно, то тоді може піти в хід нерухомість. Тобто, в першу чергу, виконавець має стягнути борг. Ота сума штрафу або 17, там, або 25,5 за рахунок коштів на банківські рахунки. Потім рухомого майна боржника, а потім лише стягується несплачений борг за рахунок нерухомого майна. Лише в разі відсутності в боржника достатньої кількості коштів для задоволення вимог стягувача виконавець зможе звернути стягнення іншого майна, зокрема нерухомого. Так, такий механізм він, звичайно, є, але навряд чи його можна буде реалізувати, розумієте, в тій частині, яка стосується арешту і продажу квартири боржника. По-перше, сума боргу, вона зовсім не зіставна з вартістю житла. Тобто вартість житла коштує дорого, а тут маленька сума. Тобто механізм реалізації арештованого майна є, але вірогідність того, що сума штрафів сягне суми вартості квартири, розумієте, це мало ймовірно. По-друге, суд може накласти арешт, продати лише ту частину житла, яка належить людині, але не все помешкання. І по-третє, є ще один момент. В тому разі, якщо сума штрафних санкцій не перевищує 20 мінімальних зарплат, на сьогодні це 160 тисяч гривень, то стягнення не поширюється на житло боржника і землю, яка знаходиться під ним, якщо це житло в нього єдине. Тобто така норма закону про стягнення житла ухилянта є, а от механізму її реалізації практично немає. Понаприймали те, що не знають, як виконати. От і все. Тому, дорогі українці, будь ласка, захищайте свої права. Є не тільки обов'язки, є ще й права. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.